Вітаю вас, дорогі друзі! З вами канал Народна Думка. Пенсійний колапс. Да, ті пенсіонери, які або звертались до пенсійного фонду, або мали отримати збільшені виплати, а отримали ті самі, зрозуміли, да, що щось пішло не так. Чи це небезпечно, чи це не повпливає на затримку і виплату ваших пенсій, чи це не поврізає пенсію взагалі, да, не подіваються ваші справи. І як все відбувається в пенсійному фонді, давайте я вам розповім. Розповім також дієві кроки, що потрібно зробити вже зараз, щоб бути в повній безпеці, да, кожному пенсіонерові, без виключення. Прості дії, які допоможуть вам в будь-якій ситуації знати, що з вашою пенсією все буде добре. Поїхали по порядочку. І так, в січні місяці мала відбутись збільшення виплат, але не відбулося через технічний збій. Це вже всім відомо, це пенсійний підтвердив. Я про це говорив, як тільки почались повідомлення про те, що пенсія прийшла така сама. Но суті то не міняє. Технічний збій технічним збоєм, а що буде далі? Да? Чи виправлять ці технічні збої, і що буде, коли почнуть переходити, скажімо, на нову пенсійну реформу? Чи не буде тоді колапсу пенсійної системи? Чому це так відбувається і які кроки робить пенсійний фонд для її вирішення? Давайте по порядочку. Відбувається це по одній простій причині, що все змішали в кучу, не підготувавшись як слідує. Пенсійні, соціальні, всі виплати перенесли до пенсійного фонду і пенсійному фонду надали мега повноважень. Це такий вже держава в державі. В нього бюджет, це пів бюджету України, це бюджет нашого пенсійного фонду. Круто, звісно, да, що він такий мощний, це все, але хотілося, щоб при цьому всьому не страдали люди. Що робить пенсійний фонд, які кроки на вирішення? Дивіться, перший крок і як підготуватись вам, дорогі глядачі. Отут дуже важливо, дивіться до кінця, я розкажу усі дієві кроки, як підготуватись, щоб не попасти в таку халепу. Що робить пенсійний фонд для вирішення цієї проблеми? Ну, по-перше, переробляють надання соціальних послуг в Дії. 2 дня Дія не буде приймати заявки на якусь там базову соціальну допомогу, на всі соціальні допомоги. Переробляють алгоритм. Це круто, допрацьовують все, щоб все працювало так, як потрібно. Головне, щоб після того, як запустять, да, воно все працювало. По-друге, пенсійний фонд збільшує години прийому громадян. В всіх сервісних центрах збільшуються години, тепер вони будуть працювати не до 6, а до 8 вечора, бо просто фізично не встигають. Та воно й зрозуміло, що не встигають. Наперли до пенсійного фонду всіх, всіх отримувачів, це ну майже всіх українців, хоч хтось щось оформляє, це все до пенсійного фонду. Звісно, вони не встигнуть. Це мега навантаження, і це було зрозуміло з самого початку, що воно так буде. Ну, захотіли попробувати, майте.
як то кажеться. Но виправляються. Надіюсь, що тим людям зарплату доплачують за наднормові, надіюсь. Бо якщо ні, то я представляю, як вони будуть працювати. Да? Якщо людина не замотивована, а її заставляють сидіти довше, то відповідно і обслуговування буде на такому ж самому рівні. Це гірка правда життя, тому з цим, ну, тут проти цього не попреш. Далі. Вже почали виплачувати недоплачені виплати. Подивіться моє попереднє відео, я там розповідав на прикладі моїх підписників, яким поприходило по 800 гривень недоплати за минулий місяць. Тобто не почали ждати лютого і тоді дві виплати разом, а частині почали доплачувати уже. Надіюсь, що більшій частині і більшості пенсіонерів і отримувачів соцвиплат. Я за цим дуже активно слідкую, стараюсь максимально докласти зусиль, щоб ви все-таки отримали свої гроші отак розголошенням інформації. Наступне, що роблять в пенсійному, це автоматизація всіх процесів, цифровізація. Ну, теоретично це має полегшити процес, да, але це повинно бути відточено до, ну, прям до совершенства, щоб воно все автоматично рахувало. Ну, тобто все має бути без участі людей як зі сторони пенсійного, так і зі сторони пенсіонера. Тобто просто дані про вас, просто номер карти і все, і вам приходять гроші. Ні ви не ходите в пенсійний, ні пенсійний там щось нічого не рахує. То так має бути автоматизація цих всіх процесів. Також звучить круто, ну, має бути класно, ніякого вмішательства, да, людських факторів, але то має працювати як часи, як швейцарські часи, а не як попало. Що зробити і що очікує надалі? Так як і обіцяв. Дивіться, зробити треба прості речі. Ну, я всім би порадив зробити як мінімум аудит своєї пенсії, подивитися, що все враховано. Чому? Тому що як піде пенсійна реформа, потрібно, щоб до неї все було пораховано, бо як буде вона, то потім вже буде важко щось виправити. По-друге, цифровізувати свої трудові книжки. Оцифрувати повністю. Дуже багато підписників вже написали, що по моїй інструкції з легкістю все зробило. І мені це дуже імпонує, що не даремно я це все розказую, а люди беруть і роблять. По-третє, тримати всі свої документи і в паперовому вигляді. Що якщо, не дай Боже, які технічні збої, бачимо, зараз може, ну, не доведи Господи, звичайно, але в будь-який момент світла просто хоп і не стати взагалі. І яка тоді цифровізація, да, як ні світла, нічого. Да, сервера будуть запітані, там буде хранитись інформація, але доступу до неї ви ж як такої не будете мати. Тому тримати всі свої паперові документи, виписки, витяги, навіть якщо ви то все цифровізували, не викидайте оці всі бумажки. Нехай вони у вас будуть, трудова книжка, ну це зрозуміло.
всякі виписки про роботу, все інше. Все, що було з вами завжди. Таким чином, зробивши три таких простих кроки, ви будете мати все в двох місцях. І в цифровому на порталі пенсійного фонду в них на серверах, і в паперовому в себе. Поробіть копії, нехай все у вас буде. Таким чином ви себе дуже сильно підстрахуєте і вбережете. До чого все рухається? Ну, все рухається, по-перше, до так званої пенсійної реформи. Її мусять зробити, тому що вже стільки про нього говорили, то і ще й Європейський Союз то вимагає. Ну, тобто пенсії мають нараховуватись по-чесному. Всім однаково, всім по-чесному. І для того треба зробити пенсійну реформу, бо наша пенсійна система, там вже стільки поправок і доповнень постановами Кабінету міністрів, що там вже самі в пенсійному фонді, напевно, думають, що там кому нараховувати. Ну, голову можна зламати точно. Тому стільки відсотків, тому стільки додати, тому якісь наднормові, ще щось, а тому обмеження. Ну, і ви уявляєте, це ж все ускладнює ці всі процеси. Тому рухаємося до пенсійної реформи. Дуже надіюсь, що не за горами. І друге, рухаємося до глобальної цифровізації. Якщо буде все нормально зі світлом, інтернетом і всім іншим. З наявного, що маємо зараз, дуже багато сервісів переносять в Дію і дуже багато збільшують об'єм роботи пенсійного фонду, щоб він встиг все це опрацьовувати. Це хорошо. Сказали, що пенсійний фонд буде працювати в такому посиленому режимі до тих пір, поки не опрацюють всі звернення громадян. То я уявляю, яка кількість тих там звернень, да, і скільки там зараз громадян з тими ідентифікаціями, базовими соціальними допомогами, скільки зараз звертаються по тому, що їм не доплатили ось в січні місяці, а вже зараз не за горами березнева індексація. І тоді люди ще будуть звертатися, бо не будуть розуміти, що їм як там нарахували. Да, особливо, якщо будуть малі відсотки. Ну, дуже сильно надіємося, що буде 14,6, який попередньо показав Нацбанк. Але ще нема даних за останній квартал минулого року по зарплаті і по інфляції. І нема ще даних по інфляції по земельні, да, по земельні, ну, рахування вартості усієї нашої землі, тому що вона також впливає на інфляцію. Я активно за цим всім спостерігаю. На каналі Народна Думка вам обов'язково все розповім, як тільки все вирішиться. Зараз звернення до пенсійного фонду — це дуже такий важкий, довгий процес, бо нагрузка там колосальна, і я навіть трішки співчуваю тим людям, які там працюють, тому що я уявляю, який в них зараз об'єм роботи просто колосальний. Але Йдучи таким кроком, да, об'єднання, треба було спочатку приготуватись до того, знали, що ж людей стане більше. Ну, у нас все, знаєте, як то кажеться, робиться по дорозі. Спочатку щось придумають, а потім думають, як це все доробити. Ну, хорошо, що роблять якісь міри, дії, і ну, що люди почали отримувати гроші. Да, мої підписники мені пишуть: "Саша, все дали, ура!" А то було попереднє повідомлення: "Саша, що робити? Грошей не додали, мали додати, прожитковий зріст, що нам робити?" Кажу, давайте будемо розбиратись. Ну, розібрались, поняли проблему, тепер пишуть: "Ура, гроші прийшли". Радий за них і дуже сильно надіюсь, що якщо комусь не доплатили, то в найближчий час доплатять або в лютому віддадуть за 2 місяці разом. Я за цим всім разом з вами, разом з вашими коментарями дивлюсь, тому що ваші коментарі дуже сильно допомагають розібратись. І вам розповім, якщо будуть якісь зміни, тож слідкуйте, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. До зустрічі, дорогі глядачі.